Привіт, друженька, привіт, подружка. Вітаю тебе. Насправді зараз вже понеділок. Початок нового трудового тижня. Тому бажаю тобі, щоб цей тиждень був легкий, щоб робота вся поралася так, як ти хочеш, як треба, щоб все йшло. Звісно, понеділок то так, трошечки сумна річ. Так вже сталося. В мене це ще зі школи. Я полюбила понеділки тільки коли переїхала до Таїланду і до Малайзії, тому що моя робота тоді не залежала саме від доби тижня. І понеділок якось перестав мати свою таку сумну сутність. Але коли я переїхала вже до цієї країни, знову почалася та сама рутина. Але в мене ще залишилося декілька відосів, нарізочок також, які треба монтувати та озвучувати. Тому я запрошую тебе повернутися в неділю, тобто з понеділка <laughs> на неділю, і пішли, покажу тобі щось. Я сюди приїхала, щоб показати тобі дещо, ну і сама, звісно, подивитися. Хочу подивитися краєвиди. Кажуть, що тут десь в горах є waterfall, водограю. А точно, водограї. От, ну подивимося, які там водограї. Чесно кажучи, зараз вже воно все виглядає не так, як багато років по тому, тому що води стало менше, вона уходить, і, може, ми подивимося на водокапи. А саме це селище знаходиться десь 50 кілометрів від кордону. Тут висоток немає, тут тільки такі хатинки, здається, на 5 чи 6 поверхів є кемпінги, здебільшого тут, оце подивись, це знаєш, що це за символ? Це охорона від злих духів, а також, щоб не зглазили це містечко. От показала тобі. До речі, багато чого можна було цікаво показати, але якось я так не стала знімати все так більш доцільно і приближати. Особливо, коли якась бабунечка вийде і дивиться, що ти там лазиш, що ти там знімаєш. Поки що людей немає, але потім будуть під'їжджати баси з місцевими туристами. Чи будуть? Ну, будуть.
Така є альтаночка. Бачиш, в традиційному стилі вона зроблена, дерев'яна, а навколо знаходиться, ну, це кемпінг, навколо знаходяться такі, наче хатинки не хатинки, палаточки не палаточки, але ввечері тут буде палаточне містечко з наметами. Люди живуть в наметах, тобто проводять вихідні, роблять барбекю, просто насолоджуються життям, відпочивають. Цуцики трохи виридують, тому що вони хочуть бігати, а я тут знімаю. От. А Фрідка, ти знаєш, у мене, та й Сара зараз теж швиденькі такі дівчата, і коли я зупиняюся, щоб познімати, вони трохи починають виридувати, тобто казати мені: мама, та побігли вже, побігли, все треба понюхати, всюди треба постікати. Ще в мене з'явилася така думка, хочу трейлера. Спостерігаю за людьми, які мають трейлера і подорожують, але коли я почала вивчати це питання більш детально, там цеплята, до речі, маленькі, курвячі, діти курей. Але коли я почала більш так глибинно понурюватися в питання щодо придбання трейлеру, слухайте, ну це дорого, друженька, це капець, це дорого, і, як виявилося, ти не маєш змоги стати там, де тобі заманеться. Тобто, ну як, десь можеш, а здебільшого за місце треба платити, і для трейлерів мають бути спеціальні такі кемпінги трейлерні. За місце, яке ти там паркуєшся і знаходишся якийсь час, теж треба платити. А щодо ціни, вартість на трейлери, вона досить різна, тобто на ті будиночки на колесах різна, і починаються воно, знаєш, як <laughs> маленька квартирка в хрущовці, в старій якійсь забудівлі, і все залежить від того, наскільки буде наворочена, наскільки велика та площа. Ну, там багато-багато чого, від чого воно залежить, та вартість складається. Є і, як ото, second-hand придбати трейлер, є і нові. Ну, мона воно, але це питання ще треба більш досліджувати і подивитися, і, мабуть, спробувати взяти в оренду якісь. Та і якщо переїжджати до іншої країни, наприклад, то звідси щось вивезти, наприклад, трейлери, порахувати, скільки воно буде вартість, і розтаможка, і все ото докупи. Ну, бля, то, конечно, то, конечно.
От ми вже майже підійшли до водограю. Я ще трошечки його наближуся, да, і буду вже знімати. Позаду мене зненацьку з'явилося так багатецько людей, які також хочуть його знімати на відосика. Ну що, подружка, що, друженька, чесно сказати, я очікувала чогось набагато більше, але я завжди собі кажу, не вигадуй і не малюй собі картинку наперед, щоб потім не було аніяких розчарувань. Тут має бути ще один водограй, але він не працює, точніше, бачиш, нічого там не капає. Тому йдемо далі, там далі будуть такі приступочки, які ведуть в гори. Коли я побачила того місточка, от бачиш, бриджик стоїть такий дерев'яний, відразу в моєї пам'яті з'явився мультик «Віднесені примарами». Як там, японський, да, японський мультик про дівчинку, яка попала в місто духів. Я думаю, що ти дивилася, ти дивився цей мультик, він неймовірно крутецький, це мій улюблений мультфільм «Віднесена примарами» чи призраками. Точно. І оцей містечок наче переніс мене в ту атмосферу того мультика. От, взагалі, коли щось таке відбувається, якісь такі моменти, кажуть, треба загадувати бажання, а я, здається, <laughs> забулася. Хоча яке я можу загадати, у нас у всіх бажання зараз одне. А також я сподівалася випити філіджанку кавусі, але цей заклад не працював, тому що, як виявилося, ще занадто рано, він таку ранню годину не працює, і треба було чекати десь чи до 11, чи до 12, ну якось так от. Такий дивний колір води, зелений, зелений. Якщо від'їхати десь 20 кілометрів від 20-30 кілометрів від цієї зони, далі буде Смарагдове озеро. Я думаю, якщо б я приїхала сюди трошечки пізніше, коли б ці заклади працювали, то тут вже було багато б людей. А так, можна сказати, ну і каву не попила, нічого страшного, в іншому місті, в іншому закладі зупинюся, поп'ю. А так я можу познімати спокійно і не думати про те, що я комусь там заважаю і комусь це неприємно, що я проводжу тут відеозйомку.
От бачите, заклад зачинено. Там, мабуть, щось для песиків. Бо я побачила там куточок, в якому стоїть водичка і такі тарілочки для сухого їдла собачого. Тобто тут, мабуть, pets-friendly зона. Ну, нічого, це бачиш сходи, які ведуть в гори. Я трошечки туди пішла, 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 пішла. Потім чогось так багато комарів і різних, як їх там називають, insects. Ну, це, що там літає. От, потім там людей, як виявилося, так вистачає досить багацько, тому я майже там нічого і не знімала. Ну, нічого там особливого такого. Так, просто краєвиди на село, на гори і багато зелені. Багато зелені то є добре. Зі шкільних років в мене неділя, особливо неділя вечір, то вже такий сумний час, коли ти думаєш про те, що знов йти в ненависну школу. Я терпіти ненавиділа школу, і в мене досить таке, як згадую щось про школу і про шкільні роки, то я викликаю в мене великий стрес і фу-фу-фу-фу-фу. От, тому я намагаюся про це в неділю не думати, так то травма <laughs> дитинства, і начуватися тут та зараз. Це бачиш, село як село, там ще бідна собака на цепку у вольєрчику. Як мені шкода собак, які сидять на цепку. На мою думку, ну тоді краще вже створювати вольєра, щоб там, ну такого величкого, щоб там звіряткові було як можна вільніше рухатися та якось добре почуватися. Оце бачиш, альтаночки, в них стоять намети, це також кемпінг. А із неприємного це коли я тут пішла, попросила, щоб там, де ото на парковці, чоловік, який тікети отоварює, <laughs> не тікети, обілечує, чи як його, етикетує, ну, попросила його посидіти з цуциками і пішла до дамської кімнати. Там бабуся одна була, ну така вона не досить стара, ну може років 60. І вона так мене окинула оком і своє, я не знаю, що їй не сподобалося, ну може то що іноземка. Іноземців не всі старенькі люблять, бо у них ці асоціації, що іноземці приносили багато на їх землю, нібито зла. От. І окинула мене оком і так, ну, трошечки як матюкнулася, як так <laughs> і пішла собі далі. От. Так, і таке буває, але я розумію, що так, я тут іноземка, і я не купюра в $100, щоб всім подобатися.
Та й взагалі старенька людина, у неї свої також може бути травми дитинства чи травми юності. І да, деякі старенькі так і кажуть, бо де є іноземці, там, ну, типу, і війна, і щось, ну, погане приносять на землю. Тобто, ну, такі асоціації у людей, що ж вона на своїй землі, а я тут у гостях. Хтось своє неподобство приховує, хтось його висловлює, а хтось просто дає своїм виглядом, зовнішнім і поведінкою це зрозуміти. Отакое. Ну що, друженька, що, подружка, дякую тобі за перегляд і до зустрічі в наступному відосику. Цьомаю тебе, моя хороша, цьомаю тебе, мій хороший. У мене ще є декілька відосиків, бачиш, а там Тесла. Цьом.